Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарної, благодатної погоди вам. Сьогодні ми, як і обіцяли, будемо розглядати погодні кліматичні тенденції в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року по західній астрології. І зразу ж хочу сказати, що мені сподобався цей розклад. І сподобався він тим, що так, дійсно, ось вона, зима вже розпочнеться у лютому. Але ця зима не буде отак от з першого до останнього дня. Нам буде допомагати одна планета дарувати сонячні дні, сонечко все вище, вище і вище буде. І е, завдяки стихії повітря дуже швидко буде змінюватися погода. І тут достатньо буде і стихії води. Ну і стихія землі теж є, а стихія землі дарує нам холод. Ну що ж, давайте розберемося. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Сонце буде знаходитися в знаці Водолій з першого по двадцяте лютого, а потім перейде в знак Риби. Водолій – це повітря, це рух, це прохолода, це холодний знак. Риби – це у нас уже стихія води після двадцятого. Марс, Марс, вогняний Марс, йому так тут не подобається, але що зробиш? Він буде знаходитися в знаці Рак весь лютий, але буде ретроградний до двадцять четвертого лютого, а потім перейде в прямий рух. Це не підходить для Марса і теплої погоди тут не буде, але, але знак стихії води, напруги будуть створюватися, і знак стихії води, знак стихії сонця в повітря, оце оці наші різні торнадо, різні погодні умови, які будуть створювати ці дві планети. Сонце у нас дуже гарно буде працювати в плані створення цих всіх переміщень. Ідемо далі. Якраз ця планета, яка буде дарувати тепло. Венера з четвертого до четвертого вона в знаці Риби, а з четвертого лютого переходить в знак Овен. Дуже гарно. Овен – це значить тепло, початкове тепло, так, це знак вогню, з найменшою кількістю вогню, але це знак, який буде дарувати нам сонячні дні, який буде давати нам можливість перепочити після якихось таких погодних умов з великими, великою кількістю опадів та вітру. Йдемо далі, ми якраз зрозуміємо, чому я так говорю. Меркурій, якого ми, ну, ми не брали до уваги цю планету при складанні погоди, але в цьому році, коли почали аналізувати, бачимо, що хтось все-таки додає енергії вогню І інші енергії цим основним планетам, які відповідають за погоду. І ось дуже цікаво, у лютому Меркурій буде в знаці Водолій до чотирнадцятого лютого, а потім перейде в знак Риби, знов стихія води. А спочатку стихія Водолій – це повітря, це вітер, вітер, вітер. Меркурій дуже швидко гонить вітри. Що ж, дуже цікава ситуація. Близнюки – це цей знак, в якому буде знаходитися Юпітер. Причому після четвертого лютого Юпітер вже буде в прямому русі, а знак стихії повітря – це теж швидкість. Юпітер розширює, збільшує енергію повітря. Сатурн буде в прямому русі в знаці Риби, Нептун також в прямому русі в знаці Риби. Тут стільки стихії води, дуже гарний час. Уран теж буде в прямому русі в Тільці, а Телець – це завжди знак стихії землі і холод. Плутон – це льодова планета і також в холодному знаці стихії, в стихії повітря, Водолій – це холод, тому Плутон в Водолії буде і вітер, і холод нести нам. Чорний місяць в знаці Терези, знак стихії повітря, вітер знову. Білий місяць в знаці стихії води, в Ракці. Як бачите, у нас в цьому місяці, якби Венера не давала оце тепло Овна, то дуже була б складна зима в плані того, що було б постійно у нас проблеми із погодними умовами, постійно ми і завірюху мали би, і, і снігу багато він би не розставав би, і набиралось би, набиралось дуже багато опадів. А так і опадів тут достатньо, і вітер, і завірюха в нас, і сніг достатньо, мокрий сніг. Да, тут от може бути налипання мокрого снігу, тому, будь ласка, будьте уважні, не спішіть з обрізкою саду, тому що можуть поламатися гілячки. Так що тут теж така зразу ж підказка підійшла мені для вас. І хочу сказати, що нам Венера буде допомагати в плані того, що циклон два-три дні пройшов, а потім сонечко виходить. І вже яскраве сонечко говорить нам, що ось-ось скоро буде весна. І, до речі, Овен сонечко нам обіцяє теплі ці дні для тепличників, це буде можливість вирощувати ранні овочі. Ну і для посівів овочевих культур на, на розсаду теж можливість буде виносити їх на роз, розсаду на сонечко в теплиці, щоб вони набиралися там саме сонячної енергії.
Як бачите, цікавий місяць, і, як на мене, то це дійсно вже зима. Це справжня зима. Для тих регіонів, які у нас далеко на півночі, у нас підписники є, є з багатьох країн, з різних регіонів. Так от сибіряки пишуть нам, що для них мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, даже навіть мінус тридцять п'ять – це тепла зима, це не зимна зима. От як буде мінус сорок п'ять, мінус п'ятдесят, оце вже справжня зима. Для нас же, ми живемо на півдні Одеської області, це Україна, прекрасна Україна, і у нас це може бути мінус три, мінус п'ять градусів, навіть мінус десять, інколи мінус вісімнадцять у лютому місяці буває. Але це короткий період, і ці періоди для нас дуже зимні. Сміються з нас ті, хто живе на півночі, що це не зима, для них це просто дуже такий гарний осінній день, або це вже і весна. Ну, це осінь більше для них схожа. Так що, як бачите, для кожного регіону буде своя погода. І ми не ставимо за ціль говорити вам, скільки у вас градусів буде, в, до, ну, наприклад, десятого лютого в теплиці, біля будинку, в городі та саду, в садочку. У нас кругом термометри і там різна температура. Тому кожного дня різна температура, і ми на це не звертаємо увагу. Нам важливо знати погодні тенденції, до чого підготуватися. Закріпити треба гарно теплиці, зробити так, щоб сніг, ці опади, мокрий сніг не завалив нам ці теплиці, і щоб не було неприємностей під час вітру, тому що вітер буде все зносити. Так що тут от такі тенденції, і ми повинні бути готовими до них. Ну що ж, ми розглянули з вами третій зимовий місяць, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. А я планую на завтра скласти всі місяці, зробити всю зиму. І я хочу з вами поділитися дуже цікавою новиною. Можливо, ви вже знаєте це і чули. Я про це теж, до речі, говорила, з чим пов'язані ці погодні умови, чому це змінюється. І в кожному регіоні будуть зміни. До речі, і у нас ці зміни вже розпочалися. У нас ніколи такої погоди ще не було за все життя, скільки ми живемо в Ізмаїлі, а це досить великий період, десятки років, і тут не було таких кліматичних змін, які в останні роки буквально зносять все про погоду, яку ми знали. Ну що ж, ми це будемо завтра аналізувати, розказувати і ділитися з вами цією інформацією. Ну що ж, а сьогодні ми завершуємо наше відео і знову ж таки бажаємо, бажаємо вам бажаємо гарної погоди, гарного настрою, щастя та здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.